Враховуючи те, що у вас була одна донька, а сьогодні ви прийшли з двома дівчатами, то можу припустити, що ви прийшли з похресницею, донькою Ахтема Сеїтаблаєва. Ви гарний хресний батько, опікуєтеся своєю похресницею.
Найкраще.
Зараз канікули. Судячи по засмазі, десь донька вже була.
Зараз ми поїдемо всією сім'єю і з нашими, з їхніми кумами, і з моїм хрещеним в Італію, а потім я поїду на навчання в Англію.
А до цього вона вже була трошки на морі і, і навіть виступила на змаганнях. Ну, вона не хоче казати, але вона стріляє з лука. Вона просто думає, що якщо про це не казати, то результати будуть кращими.
Зовсім скоро, наприкінці літа, ми побачимо вас на кіноекрані, тому що ви зіграли роль священника у фільмі «Дзідзьо і контрабас».
Це просто така невеличка афера. Мені було важко відмовити Дзідзьо. Сказати, що це роль, це, знаєте, дуже важко. Дуже, дуже сильно посміятися над акторами. Спасибі Дзідзьо. До речі, ще невідомо, чи війду я. Ні, я, я не можу не війти, тому що там, да, там зав'язка сюжету саме на цьому.
Одразу дали згоду на те, щоб зіграти священника?
Він мене якимось чином уболтав. Він сказав, не бійся, гонорар платити не будемо. Я сказав, ну тоді я погоджуюся.